Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росіяни через путінську війну стають все біднішими. Не вірите? Ось вам декілька відео, дивіться самі.
Устроено уже где?
Нет, нет, у нас ничего нету.
Нет, просто, да, ничего нет.
Ни канализации, вода только питьевая.
Да.
Все, больше ничего нет.
Да, вот так. Вот так и живете. Ни интернета, интернет есть?
У нас не подключают, потому что большие дома сказали, у вас даже точки, мы даже вас подключить не можем.
Так Арсений Николаев сказал, все, все, все мы подключенные. Да.
Нет, я, мы, я не знала, как подключить детей, потому что по дистанционке пришлось покупать модем за три тысячи и только подключать компьютер, и все. А звонишь Ростелеком, Т Т К, еще какая-то.
Вот.
Они говорят, а у вас тут точки нету ни одной, куда вас подключить можно было?
Приезжали, значит, да?
Не приезжали, я с ними созванивалась.
А, ну вот. Значит, отказ идет.
Да, нет, нет.
Интернета нет. Нет.
У меня лично нет, потому что...
Вот. В двадцать первом веке, двадцать четвёртый год, семьдесят четыре года дому.
Да? Да, да.
Ни интернета, ни благоустройства, ничего нет. Даже власти забыли, не приезжают сюда.
Кто к нам приедет? Вы что?
В центре города творится это все. В центре города Якутска. Да. Ребята, так что мы на всю Россию сейчас покажем это все.
С удовольствием, пусть посмотрят.
Да. И люди...
Пусть Москва висит.
Да. Пусть Москва посмотрит.
Новости, Первый канал, Звезда там.
Конкурентоспособность европейской экономики бжик, упала вниз, а конкурентоспособность их главного, на самом деле, с точки зрения экономической составляющей, конкурента Соединенных Штатов резко возросла.
Кажется, что лучше России нигде не найти.
Да.
Посмотришь в других странах, что творится. Сколько там нищих, бедных людей.
А вы в каких, в каких странах побывать успели вообще?
Я не успела, я смотрю, наверное, много телевизор.
Ось вам останнє відео з економічного форуму в Пітері. На що схоже, давка розносить столи, б'ються за котлету, їдять навіть з підлоги.
Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: до середини літа двадцять п'ятого року російська економіка досягла критичної межі. Місцями Центробанк намагався стримувати падіння рубля, проте валютні резерви стрімко танули. Витрати на війну перевищували всі бюджетні ліміти. За оцінками аналітиків, щомісячний дефіцит перевищував два трильйони рублів. Промисловість працювала в режимі аварійного постачання комплектувальних через санкції. Сотні підприємств оборонного комплексу зупиняли виробництво через відсутність електроніки. Патрушев і Герасимов щоденно отримували доповіді про стан економіки. За закритими даними вони дійшли висновку, що контроль Кремля над фінансовими потоками ослаб, довіра олігархів і великих корпорацій до президента зникла, зростання протестних настроїв створює ідеальні умови для внутрішнього перевороту. Група силовиків обговорювала сценарій поступової втрати Путіним легітимності. З квітня у десятках регіонів Р Ф посилились локальні протести. Шахтарі Донбасу і Кузбасу масово виходили на мітинги через невиплати зарплат. Працівники В П К страйкували через затримки виплати, відсутність обладнання. Родичі мобілізованих організували акції під військкоматами. У регіонах поволі формувалася атмосфера втрати страху. Великі фінансові групи, що десятиліттями спонсорували Кремль, заявили про готовність переглянути підтримку. Закулісно лунали вимоги припинення війни, перезапуск відносин із Заходом, зміна керівництва держави. Патрушев і Герасимов фіксували всі заяви і розуміли, що момент перелому близький. За внутрішніми оцінками Ради безпеки, народні мітинги будуть використані як привід для делегітимізації Путіна. Контроль над частинами Росгвардії, Генштабу створює умови для передачі влади. Інформаційна підтримка через федеральні медіа дозволить пояснити відсторонення як рятівний крок. Патрушев готував базову концепцію «Тимчасовий уряд стабілізації». У червні відбулась координація ЗМІ і телеканалів. Редакторам запропонували лояльно висвітлювати складнощі економіки як наслідок системних прорахунків в Кремлі без відповідальної дії верхівки, необхідність змін. Головна мета – створити відчуття, що зміна влади стане єдиним способом уникнути катастрофи. В регіонах почали відмовлятись виконувати окремі розпорядження адміністрації президента. Деякі губернатори надсилали сигнали Патрушеву і Герасимову про готовність підтримати конструктивні зміни. У військових частинах зростали настрої саботажу. Командири не приховували розчарування. За сценарієм силовиків останнім поштовхом має стати новий виток бюджетної кризи, падіння рубля до історичного мінімуму, масові протести у Москві і великих містах. У цей момент планувалося оголосити про надзвичайний стан і створити комітет управління кризою. У кулуарах переговорах Герасимов заявив: ми більше не можемо підтримувати режим, що веде країну в економічну прірву. Олігархи готові були надати фінансування для стабілізації, але тільки за умови усунення Путіна від реальної влади. Станом на середину літа Росія відійшла до фінальної межі. Економіка вичерпала ресурс, підтримка народу і бізнесу зникла. Еліти шукали спосіб відсторонити президента. Патрушев і Герасимов не чекали роками, щоб прогавити цей момент. Їх розрахунок простий: під час народного бунту врятувати державу, нібито прибравши людину, яка стала головним символом занепаду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.